Вільні, незламні, непереможні!
Вільні, незламні, непереможні!
Сьогодні, 24 серпня, 31 рік, як Україна незалежна, 6 місяців війни, і цей день позначений в історії нашої незламності і відзначено Укрпоштою новим випуском блокмарка «Вільні, незламні, непереможні». Це сьогодні наше гасло. Я думаю, що ми це повинні повторювати зранку і обов'язково пам'ятати це ввечері. А особливо тоді, коли лунають сирени.
Дуже дякую Укрпошті за ту серію марок патріотичних. Це теж внесок у незалежність. І ми точно переможемо у цій війні.